Четвертий В клас з радістю їдемо в притулок для безхатніх тварин Павлоградської міської ради, яким опікується комунальне підприємство «Затишне місто». Нас безкоштовно забирають і привозять. 4 жовтня в суботу відзначали День доброти. До цього дня ми з дітками підготували смаколики для тваринок. Вдячні також батькам.
Да, двери нашего притулку всегда открыты для таких посетителей, как наши детки.
Беруть інтерв'ю. Говори.
Сподобалося кормити песиків.
Яка тобі собачка найбільше сподобалась?
Которая самая активная. Мені дуже цікаво було. Є маленькі собачки або великі. Сестренки, браття. Дуже сильно подобалось кормити тварин.
Запрошуємо вас в гості в Затишне місто вибрати собі, ну, чотирилапого друга.